Вагітність тридцять шість тридцять сім тижнів, що ми можемо тут побачити, окрім гарного обличчя та того, що тут буде хлопчик, дуже добре видно. Ми можемо побачити таку знахідку, як додаткова доля плаценти. Ось так виглядає додаткова доля, ось основна частина плаценти, тут невеличка перемичка і ось додаткова доля плаценти. Для чого нам знання про цю додаткову долю плаценти? На перебіг вагітності це ніяк не впливає. А от саме під час пологів, коли відокремлюється основна частина плаценти, ось ця долька може залишитись в порожнині матки і після пологів бути причиною кровотечі. Тому для акушерів-гінекологів важливо знання про цю додаткову долю, ми ще називаємо білобарна плацента, для того, щоб вони після пологів проконтролювали, що відокремилась і основна частина плаценти, і ця додаткова доля, для того, щоб нормально протікав післяпологовий період у жінки.